Дорогоцінні, що робити з тим, що Ісус сказав, що любіть ворогів? При цьому дві найважливіші заповіді: люби Бога, Боже Слово, і люби ближнього. І як може бути таке протиріччя, якщо, здавалось би, треба любити ворога, але ворог може бажати зла ближньому? Що робити в такій ситуації? Яка перевага, якщо Ісус каже дві найважливіші заповіді, да, Матвія 22 глава, там 37 стих, що люби Бога всім твоїм серцем, твоєю душою, всім, що в тебе є, твоїм розумінням. Це перша і найважливіша заповідь. Друга: люби ближнього як самого себе. Як же любити ворогів, здавалось би, якщо вони повністю протирічать цим двом найважливішим заповідям, і вони хочуть зла? Що робити? Кого захищати? Любити ближнього і захищати ближнього, і любити як самого себе. А любов до ворогів залежить в тому, що ми хочемо їм також спасіння, в першу чергу, душ. І щоб вони покаялись, і вони увірували, і відвернулись від своїх мертвих справ. Але коли це неможливо, коли сатана, він повністю вже поразив мозок, і людина хоче йти когось і вбивати, що, здавалось би, потрібно робити? Ісус нам показує, що потрібно виконувати те, що написано в Слові Божому, в Старому Заповіті, в повторенні закону, 6 главі, 5 стихі, що люби Бога всім серцем, всім розумінням, всією душою. І Левітам написано в 19 главі, що люби ближнього як самого себе. І потрібно любити ближнього. Це найважливіше. Це любов до ось чого. А ті, хто протирічать і кажуть: «А я хочу твого ближнього гвалтувати, мучити і якусь нечистоту робити», то потрібно виконувати Боже Слово і бути захисниками Слова Божого, любити ближнього. А ті, хто Погано відносяться до Бога, до Слова Божого, то Біблія показує, що вони мають суддю, над ними здійснюється суд, і діти Божі, вони завжди здійснювали суд, народ Божий, він здійснював суд, ізраїльський народ здійснював суд. Да? І ми, якщо Божі діти, Ісус тепер не просто ізраїльський народ, вибраний народ Божий, Ісус дав кожному, кожному, хто вірить в Слово Боже і виконує його, Він дає цей шлях і з'єднання з Богом. І, звісно ж, якщо ми діти Божі, наповнені істиною, то ми маємо повне право бути захисниками Слова Божого і захисниками своїх ближніх. І хто каже: "Люби ворогів своїх, а ближнього свого не люби, ненавидь", то це страшно. Це віра сатани. Надо сделать свій вибор. І слухати людей Божих, які проповідують Слово Боже, а не іскажають, кажуть сатаністам білий флаг, і ми радуємося, що вони обіжають наших ближніх. Це пораженні мозги. Поэтому благословляю вас, щоб очевидне стало прописаним в серці, разумі, і благословляю вас, щоб ви змогли прийняти це откровення, і пишіть, долучайтеся до изучення Слова Божого со священниками, з людьми Божими, з пасторами, з докторами теологічних наук. Приглашаю в церковь. Станіславом і Юлією Салтаненко. Присоединяйтеся до місії. Амінь.